Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 22 травня 2024 року, перша чверть, місяць у Скорпіоні, день місяця 14. Те, що я вам розповідаю ізо дня в день, немає нічого нового. Це древні істини, дієвість і сила котрих підтверджуються тисячолітніми випробовуваннями. Природні закони та ритми, котрі люди за останні десятки років викинули з голови або ж привчилися ігнорувати, місячні ритми та можливість вибрати для своїх дій правильний час, тілесні ритми і біоритми, здорове харчування, знання лікарських трав, мир, спокій, гармонія в оселі. А основне – сила думки та слова, вплив всіх цих факторів на тіло і на душу. Багато з того, що я розповідаю, не знайдете ні в яких підручниках. Не виключено, що деяка інформація покажеться вам неправдоподібною, суєвірною або навіть шахрайством, тому що ви почули про таке, можливо, вперше, або ж противорічить вашим предрассудкам або ж стереотипам мишлення. А все ж таки вся ця інформація, правила, поради основані на власному досвіді, і не тільки на моєму, і на досвіді багатьох людей, цілителів, які колись жили та й теперішніх. Крок за кроком цей досвід стане вашим скарбом, так як він зробить вас більше уважним до природи, до погоди, до себе та свого здоров'я та до нашої поведінки. 14-й місячний день – це час активних дій, тому вкрай небажано його провести пасивно, вдаючись до лінощів та до нудьги. Пам'ятайте, що запас енергії, виділений місяцем, якщо його не використовувати в цей день, зникне даремно, його неможливо буде залишити на потім або відкласти про запас. Девіз цього дня – тут і зараз. Від поїздок краще утриматися. Вони можуть закінчитися зовсім не так, як ви очікували. 14-та місячна доба – це час другої спроби. Хто не встиг із першого місячного дня уписатися в місячні ритми, мають можливість зробити це зараз. 14-й місячний день – день удачний, але підписувати контракти та якісь цінні папери не спішіть. Варто подумати, детально обговорити, декілька разів перечитати, а потім уже підписувати. У 14-й місячний день ми зазвичай зайняті виконанням того, що на даний момент вважається своїм обов'язком. В цей день не бажано багато пити рідини взагалі, а особливо спиртного.
Тому що можливі набряки. Та й місяць у Скорпіоні, вразливі нирки та мочовий, так що побережіться. Дуже гарно себе проявлять інтуїція, а разом із Скорпіоном вони вдвоє сильніші. Гарний день для гадання, ворожіння, але не пов'язаних із зеркалом. У зеркало в цей день краще зовсім не дивитися. Корисно в цей день прислухатися до порад оточуючих. Місяць знаку Скорпіона. Цей час зовсім не підходить для весілля або ж для вкладення шлюбу. Появляється потяг до алкоголю та містичних хвилювань, тяга до всього забороненого та потустороннього. Інтуїція в ці дні зашкалює. Багато хто в ці дні може бачити те, що невидиме, усвідомлювати потаємну сутність людей та явищ. Загострюється передчуття, але із діями краще не спішити. Стреси та психічна напруга в дні Скорпіона добре знімаються фізичною працею або спиртом. Ой, вибачте, спортом. <laughs> Займіться садово-городньою терапією або сходіть у тренажерний зал. Займіться самовдосконаленням. Почуття та емоції у ці дні вкрай негативні. Вони загострюються, коли місяць проходить знак Скорпіона, сексуальність та притягательність підсилюються. Підсилюється відчуття образи та підозрілість. Люди часто стають похмурі, скритні та небалачкі, а в деяких, навпаки, наблюдається вибух енергії та стан близький до істерики. Проявляється схильність загострювати ситуацію та жорстоко шуткувати, ображаючи. Часто в цей час люди нарочно ображають одне одного та отримують від цього задоволення. Пам'ятайте про це, не піддавайтесь спокусі образить ближнього. А зараз коротесенько про приклад із життя. Давно це було. Прийшов колись до мене один чоловік і просить: «Бабко, відробіть, жінці пороблено. Щось із нею таке находить на неї, робиться ніби скажена, і з самого ранку, ніби не з тієї ноги встала, до всього придирається, і все їй не так, і за розбиту чашку хоче йти подавати на розлучення. Хотів був її облупить, а тоді, думаю, пороблено». В цей час була повня у Скорпіоні. От вам і вся магія.
Я дала пораду чоловікові, щоб він набрав у рот свяченої води і тримав її, поки не закипить. А якщо ковтне, то щоб іще набрав. І сказала, що за 3 дні пройде, а жінка нехай сама до мене прийде. Коли ми зустрілися з цією жінкою, я постаралась їй розказати, що є такі дні у місячному календарі, які провокують людей на сварку. Що в любому відривному календарі сонячному позначено, який місячний день та який знак, в якому стоїть місяць. Вона після цього весь час казала: я дружу із скорпіоном. Так, із ним треба подружитися, не чіплятись до чоловіка, він тут не при чому. Він такий же добрий, лагідний та милий, як і раніше. Просто жінки та діти більше попадають під вплив місячної енергетики. От їх і ковбасить у такі дні. Просто треба розуміти, що ці дні небезпечні. Ви коли бачите на воротах табличку, що в дворі злий пес, ви ж розумієте, що це небезпека. От і дні місяця в Скорпіоні треба сприймати по-особливому. Їх не треба боятися. Ви ж розумні і мудрі. Просто не треба попадатися на провокацію. І на цьому, мої любі, ми прощаємось до завтра. Я вас люблю. Я дякую вам за вашу вдячність, за перегляди, за підписки, за поширення. З вами була бабка Люся. На все добре!